To be an artist is to do one thing only. Look at me. Cannot fight, or weave, or farm. I make swords. I cook for strength to make good swords. I study the sutras to cleanse my heart to make good swords.
You think revenge is an art?
Swords, pots, noodles, death. It is all the same to an artist.
Then I am a bad artist.
An artist gives all they have to the art, the whole. Your strengths and deficiencies, your loves and shames. Perhaps the people you collected.
Історія про помсту, честь та екзистенційний кризис, поєднавшись з красивішою кінематографією та досить непоганим сюжетом, дала нам серіал «Блакитноокий самурай». Анімаційний мультсеріал в стилі екшен, який є не для дітей, бо в мене щось склалась думка, не дивлячись перед переглядом трейлера, ні, ні тизера. Лише чув, що повинен вийти такий анімаційний серіал, і склалась думка, що він буде для дітей. Усе змінилось на першій серії. Це вельми насильницьке, вкрите кров'ю та креативними вбивствами. І кров капає більш стилізовано, ніж у фільмі «Вбити Біла» від Квентіна Тарантіно. Режисером серіалу стала Джейн Ву, також створений і написаний командою від подружжя Майкла Гріна та Ембер Ноідзумі, співпродюсований і анімований французькою анімаційною студією Blue Spirit. Після перегляду мультсеріалу можна сказати, що у двадцять третьому році це досить гарний та цікавий продукт, який на фоні усіх інших мультсеріалів, саме серіалів неповнометражних анімаційних картин, беручи повнометражні, там, я гадаю, зрозуміло, хто фаворит. Блакитноокий самурай – це достойний мультсеріал та, можливо, як кращий зі всіх у двадцять третьому році. І далі я хотів би розділити на аспекти, чому саме він є таким. Перед цим я вам раджу переглянути цей анімаційний мультсеріал, тому що далі можлива присутність певних спойлерів, які, я гадаю, ніхто не хотів би почути. Серіал розповідає про самурая на ім'я Мізу під час японського періоду едо, змішаного європейського японського походження, намагається помститися чотирьом білим чоловікам, які незаконно залишились в Японії під час закриття її кордонів сьогунатом Токугава.
Самурай зміг дуже вдало передати ту епоху Японії, як виглядали люди, посуд, одежі. Художник-постановник цього серіалу Тобі Вільсон, який фактично відповідав за дизайн та як повинно все виглядати на екрані. Команда з усіх чотирьох намагалась дійти точності того, наскільки усе, що буде знаходитись у кадрі, є справді, так би мовити, японським. Консультуючись з людьми, які розуміються на японській культурі та архітектурі того часу, як люди одягалися, що їли, буквально у якому посуді вони їли.
We worked with researchers, some who know about architecture of the time and some of whom know the social lives of people at the time. We spoke to one of the world experts on Edo period food. Costume designer Sudarat Larlar went deep into libraries and pulled out fabrics and looks and kimonos that people haven't seen in public for hundreds of years, and they're being worn by characters on our show now.
You'd learn so much about the culture, and we could use that as part of the story.
Також неймовірно вражає візуалізація світу у серіалі, те, як Джеймі Ву намагалась передати його як рухому картину з дизайном персонажів, створеним із ляльок бунраку. Приклад, як п'ятий епізод містить історію про Роніна та його помсту. Ця кадрова розповідь розповідається за допомогою художньої форми японського лялькового театру, а саме бунраку, який потім зіставляється з основною сюжетною лінією минулого Мізу. Це досить особливо, що стилізація всієї серії була взята з ляльок бунраку, які стали натхненням для Ву, яке, за її словами, прийшло з її дитинства та сімейної історії. Це вийшло неймовірно вдало, залишаючи особисто мене як глядача зачарованим. Цікаво та вміло вони передали візуальні елементи, що нагадували стилістику укійо-е, традиційного японського виду мистецтва, особливо популярного в період едо в Японії. Слово укійо-е перекладається як зображення плинучого світу або зображення плинучого життя. Це мистецтво включає в себе дереворит, літографію та друкарську гравюру. Укійо-е часто відображає повсякденне життя, красу природи, акторів кабукі, куртизанок, історичні події та інші теми. Його характерною рисою є використання контурних ліній, насичених кольорів та плоскість композиції. Це вид мистецтва, який досить сильно вплинув на багатьох художників із Заходу та відігравав важливу роль у формуванні європейського імпресіонізму. Блакитноокий самурай вражає не лише майстерністю, а увагою до деталей, яка створює досить глибоку атмосферу та відтінки, схожі на ті, що можна спостерігати в традиційних укійо-е. Художник Тобі Вілсон навіть казав, що вони хотіли переконатися, що візуальні елементи мають виглядати як відбитки укійо-е від Хіроші Йосіди-сана. Складалась лише проблема в тому, що вони використовували три де персонажів, але робили їх як у два де. Було також помітно і зрозуміло, що натхнення для цього проекту було взято з творів японського режисера Акіри Куросава. У додаток Ембер Ноідзумі дала зрозуміти, що окрім того, що вони брали натхнення з Акіри Куросави, вони також брали із персонажа дзатоіті. Це дало змогу їм об'єднати в собі елементи класичного японського кіно та традиційного мистецтва, додаючи глибину та аутентичність візуальному досвіду. Як анімаційний серіал «Блакитноокий самурай», що спрямований однією творчою командою, який подолав немало перешкод, він вражає високо стилізованими візуальними сценами та експериментальними операторськими вміннями, характери та сюжет залишаються стійкими протягом усього серіалу.
Передаючи напруженість, чутливість, що ніколи не зникає, то напруга, то легке розслаблення, а потім відчуття болючого зміщення. Весь сюжет пронизаний класичною японською свідомістю про мимовільність та втрату, відчуваючи моно-но аваре, сумну чарівність речей у всій структурі розповіді. Кожен рух і бій вражали своєю захоплюючістю завдяки майстерності анімації, це немов рухи, надані режисером, і мені подобається концепція самої режисерки, яка розповідає про це.
I wanted to show people that animation isn't just for kids. Animation isn't just a genre. Animation is a storytelling vehicle as well.
Анімація справді є машиною для оповідання, не просто жанром. Це відомо таким режисерам, як Джеймс Кемерон, який розуміє, що анімація – це цікавий та потужний спосіб передати історію глядачу. Цікаво те, що вони насправді намагались поєднати два де та три де. Все це для того, щоб втілити свої натхнення у життя. Звукові компоненти мультсеріалу є важливою складовою загального кінематографічного враження. Підібраний із розумінням саундтрек доповнює події на екрані, створюючи імерсивну атмосферу, яка триває надовго після того, як титри вже зникли. Метафора злиття, яка присутня у сюжеті разом з унікальним використанням музики, насичує кожну подорож персонажів глибшим значенням. Від інтимних моментів до епічних поєдинків на мечах, творці серії Ембер Ноідзумі та Майкл Ґрін співпрацювали з композиторкою Емі Доерті, щоб відтворити через музику імпульси найважливіших та найдрібніших моментів шоу, точно передавши їхню суть. Ноідзумі відзначила: ми хотіли створити музичну синергію між східними та західними елементами, щоб створити багатошаровий, епічний музичний пейзаж, гідний наших персонажів. Емі миттєво зрозуміла теми та емоції нашого шоу і так вражаюче відобразили їх у своїй музиці. Мізу відчуває себе в пастці між своїми східними та західними ідентичностями. Тож Доерті отримала завдання розробити музичний супровід, щоб розкрити внутрішні тривоги головного героя. Окрім того, що саундтрек доповнює культуру та історію, також були зовсім окремі пісні, які, на мій погляд, досить гарно підходили. В приклад, сцена з молодості самурая Мізу. Музика у «Блакитноокому самураї» не лише відтворює характери героїв шоу, але і відбиває творчу енергію тих, хто втілив його у життя. Розмістивши найсмачніше, на мій погляд, на останньому місці, щоб відзначити кінематографічність цього мультсеріалу, він максимально захопив своєю аутентичністю та особливою передачею кадру та світла. Кожен кадр має свою глибину і відтінок, які, можливо, несуть у собі певну філософію. Блакитноокий самурай є вишуканим шедевром, що майстерно від початкових кадрів до захопливої кульмінації вражає свою аудиторію захоплюючою кінематографією, використанням візуальних ефектів та високою якістю виробництва, що допомагає занурити глядача у світ, що поєднує реальність і фантазію. Ця анімаційна робота вражає своєю мальовничістю та яскравістю, яка досить гарно передає певний так званий вайб, характерний для самої Японії, і створює неповторний атмосферний настрій, який зачаровує глядача. Блакитноокий самурай має свою особливу естетичність, також його досить великий вплив на індустрію кіно та саме анімацію. Цей серіал не просто створює кінематографічний досвід, він стає справжнім культурним феноменом. Самурай не тільки підкорив касові збори, але й залишив виразний слід у світі кіноіндустрії. Його успіх свідчить про зміну у напрямку більш різноманітного та включного наративу, відкриваючи двері для нових історій та перспектив. За допомогою нових способів наративу Блакитноокий самурай демонструє усі можливі духовні вади людини та усі можливі негативні моральні якості людини. Ми також збагачуємо наше розуміння того, як влада і гроші можуть змінювати людей, а також впливати на їхній характер та поведінку. На цьому все. Арігато вам за перегляд цього відео. Не забувайте за групу у Telegram та TikTok. Також прошу поділитися цим відео зі своїми друзями. До зустрічі вам у новому відео.